Топ 5 ніш, в які заборонено заходити як новачку, так я б сказав би і бувалому підприємцю. Різниця лише в тому, що бувалий підприємець, він і так розуміє, що того робити не потрібно. І того поїхали по списку і трошки з поясненнями. Перше, на чому ми закриємо це питання, це будь-які трендові ніші. Зараз всі знають виключення світла, туди-сюди, тренд — це ніша blackout. І я думаю, ви бачили багато людей, які понакуплювали різних лампочок, павербанків, інверторів і так далі, і так далі. Потім блекаут закінчився, і вони не знають, куди то діти, зливають в опт за 50% ціни. Робити це не потрібно, якщо ви не розумієтесь на товарному бізнесі, якщо тренди то не ваша спеціалізація. Лізти сюди не можна, тому що з вірогідністю відсотків 99 кошти ви просерете. Люди, які працюють з трендовими нішами, вони на один тренд виділяють від 3 до 5% свого бюджету. Ну, якщо ви новачок і у вас бюджет скільки? $500. 3% бюджету, це що ви 15 баксів виділите на нішу? Да, це неможливо, тоді ви теж не заробите. Тому про трендові ніші ми забуваємо. Далі, ніша, в яку не потрібно входити, це сезонні ніші. Не путайте сезони з трендами. Сезони, вони йдуть з року в рік, трендові ніші, вони як швидко з'являються, так і швидко зникають. Що таке сезонна ніша? Тут вже детальніше. Сезонна ніша – це, наприклад, подарунки на День закоханих або на 8 березня. Це новорічна тематика, наприклад, ялинки. Це, можна сказати, купальники, але тут іде нюанс, тому що купальників сезон доволі великий. Це добрих 2 місяця. Сюди можна теоретично зайти і потім перейти в нішу, скажімо, нижньої білизни жіночої. З цією ще можна працювати. Да, є свої ризики, але можна. От в загальному будь-яка сезонна ніша, будь-що пов'язане з якимось сезоном, відходьте від того, правила ті самі, що і в трендових нішах, скоріш за все, ви без досвіду прогорите. І хтось отримає ваші гроші, а ви все, що отримаєте, це досвід. Так робити не потрібно, тому що ми в себе і в телегі багато раз говорили, що досвід можна перейняти від того, хто розуміється на матеріалі вже. Наприклад, від мене я даю цю інформацію безкоштовно, посилання на Telegram-канал є в описі до цього відео. Заходьте, приєднуйтесь. До речі, там є топ-30 ніш, в які якраз потрібно заходити новачкам з поясненнями, з результатами, з цифрами. Так що заходьте, дивіться. Поїхали далі. Аксесуари до техніки Apple. Дуже багато людей хочуть чомусь зайти в ту нішу, і в мене є пояснення чому. Тому що маленький поріг входу. Ну скільки коштує самий кончений чехол до айфона на опті? Центів 20? Ну, плюс-мінус. В Китаї можна ще дешевше зайти. І того люди бачать, що айфонів у людей багато. Відповідно, аксесуарку до них купують.
Відповідно, дешевий поріг входу, туди потрібно заходити. Не потрібно, тому що там є вже мастодонти ринка, які, якщо потрібно, демпінгануть цінами, плюс вони закуповуються ультравеликим оптом, в них ціна входу менша, плюс в них роздуті огромні маркетингові бюджети, ви просто будете неконкурентним. І ви, як і один мій кент Руслан, залишитесь своїми блочками, проводочками і чехольчиками плюс-мінус на все життя. Да, у вас буде пожиттєвий запас проводочків і іншого, але воно нам не потрібно. Далі, ніша косметики. Пояснення те ж саме, що і в техніці Apple. Тільки справа в тому, що в техніку Apple, аксесуари до техніки Apple, туди зазвичай заходять чоловіки, а в косметику зазвичай заходять жінки. Що по косметиці ще не так? Дуже великий вибір товару, дуже різняться ціни, невисока націнка, висока дуже сильно конкуренція. Важко інтегрувати особистий бренд, тому що там потрібно дуже класно знімати і монтувати, тому косметика — це теж не наш вибір. І зазвичай, коли дівчина хоче купити якусь певну косметику, все-таки це купується або в маркетах типу там Єва, Шик і Блеск, прочі, або на якомусь мейкапі, на сайтах чи на маркетплейсах. Тому косметика теж не наш вибір. І крайнє — це дитячий одяг. Тут пояснення буде дещо дивне, тому що в загальному в товарній системі координат дитячий одяг — це ультракрута ніша. Тому що з вами клієнт залишається надовго. Дитині один рік купуються речі, на 2 роки, на 3, купуються речі далі, діти швидко їх засирають, тобто обіг речей швидший, LTV високий і так далі, і так далі. І то все правда, ніша це крута. Але єдина проблема, що зазвичай той, хто заходить в дитячий одяг, це мамочка в декреті, в якої є дитина, і вона розуміє, що о, я купую багато дитячий одяг, він такий міленький, він такий класненький, будемо продавати дитячий одяг. Це єдина категорія людей, мамочки в декреті, кому я не пораджу туди заходити. Тому що є якісь гормональні всплески, і зазвичай ці люди, вони дану нішу сильно пропускають через себе. А це найбільша помилка в підприємницькій діяльності. Ніякої оцифровки немає, мені подобається то, значить то я і буду продавати. Так не працює. Але якщо ви та ж сама мама в декреті, і ви знаєте, що ви можете сісти, оцифрувати, не робити рішення на емоціях, а робити рішення виважено і математично, тоді заходьте в цю нішу і, в принципі, там працювати можна. А якщо ви маєте додаткові питання по товарному бізнесу, пишіть в коментарі, відповідаю всім, лайкайте це відео і підписуйтесь на мій канал, тому що тут буде дуже багато крутої і важливої інформації для вас. А в нас в телегі ми даємо топ-30 ніш для старту новачку в Україні. Посилання є в описі до цього відео. Подякував. А ще я отак пальцями чогось мотихаю, не знаю.
Просто роблю так. Робіть так.